Завершений наш монтаж плінтуса. Профіль у нас дванадцять вісімдесят, тобто вісім сантиметрів висотою, дванадцять міліметрів товщина. Виробник у нас супер профіль іде, український наш виробник. На дверях везде зроблені закінчення. Одна кімнатка була, це коридорчик. Плінтус у нас по висоті підрізаний попри поріг на половинку і смужечка силікончику, щоб був захист від вологості. Багато є нестандартних кутів, але все чітко. Колір у нас білий, але такий ребристий, називається б'янко, якщо не помиляюсь. Так, кухонька тут також все зроблено. Переходить там невеличкий балкончик. І ще одна кімнатка. Та-дам! І найтяжчий кут це ось такий гострий. сто вісімнадцять чи сто тридцять градусів тяжко його було зробити, погралось, але зроблено. Такий чудовий результат.